Ми прямуємо до Харкова, а вийшли ми з Івано-Франківська.
Це Петро Скрипка, волонтер. 28 травня його піший марафон добра, під час якого він веде пряму трансляцію в Тіктоці і збирає кошти на FPV-дрони, пролягав через Бориспіль. Рівно о 9 годині ранку Петро зупинився на київському шляху, аби вшанувати пам'ять всіх, чиє життя забрала війна. І після маленької перерви рушив далі.
Це вже третій мій піший марафон. В минулому році я розпочав свій перший марафон. З Києва дійшов до Німеччини, до Нюрнберга. Перший мій збір був на протезування військових, і разом з українцями ми зібрали 1,6 мільйона гривень. Потім, що йшов взимку, з Києва дійшов до Івано-Франківська, вели збір на автівку. Зібрали 950 тисяч гривень і придбали тягача, фуру для 3-ї штурмової бригади, в якій я мав честь служити.
Долаючи кілометр за кілометром, зустрічаючи на шляху людей, які одразу й донатили Петрові, волонтер дістався Європейської площі.
Бригада зустрічає тебе.
Слава Україні!
Бажаємо здоров'я, братку.
Вітаю!
Бажаємо здоров'я, братка.
Вітаю!
Бажаємо. Це мої побратимчики, наше управління, наше місто вітає вас. Я хочу звернутися до всіх можновладців, для всіх депутатів, для бізнесу. Хлопці, військові захищають ваші активи, військові захищають ваш бізнес, ваші статки. Долучайтесь до зборів, долучайтесь до нашої армії, бо перемога потрібна всім нам. Тільки разом ми переможемо цього страшного ворога. І якщо ми будемо всі разом допомагати армії, тільки тоді ми зможемо допомогти. Не будьте окремі, будьте разом. Слава Україні!
Азовець зробив кілька фото на пам'ять із бориспільцями, вшанував подвиг полеглих військових, поспілкувався із молоддю і вирішив перевести дух за круглим столом в міській раді, де розповів про себе та свій шлях.
На початок війни я зустрів тут недалечко від Борисполя. Був в теробороні спочатку, Велика Олександрівка, а потім там уже, так як я не місцевий був, то нас розформували і я пішов в іншу тероборону. Тоді тільки вже була сформована тероборона «Азов», яка в результаті стала 3-ю штурмовою бригадою. Я пішов туди спочатку до них. Наступного дня, як я тільки до них прийшов, мене відправили в Запоріжжя і поїхав я на Донецький напрямок, в бік Гуляйполя.
Рік прослуживши, я був комісований за станом здоров'я, тому що з 2014 року у мене група інвалідності, у мене захворювання розсіяний склероз. На жаль, лікарі не дали мені дозвіл служити далі.
Після реабілітації Петро вирішив допомагати війську іншим чином. Так і виникла ідея першого пішого марафону.
Перший мій марафон планувався з Києва до Лісабону. На жаль, до Лісабону я не дійшов, але подолав 2000 кілометрів, дійшовши до Німеччини, до Нюрнберга. 12 липня я вийшов з Києва в бік Житомира, а 13 липня я запустив свою першу трансляцію в TikTok і ось таким чином пройшов 2000 кілометрів. Це був перший мій марафон. Разом з українцями ми тоді зібрали 1,6 мільйона гривень на протезування військових. Кошти були передані благодійній організації «Янголи Азову».
Після першого одразу був і другий піший марафон. І от 5 квітня в Івано-Франківську Петро Скрипка стартував втретє. Його мета – дійти до Харкова і назад до Івано-Франківська та зібрати гроші на FPV-дрони для побратимів.
За цей час ми вже придбали РЕБ для 106-ї бригади, зібрали кошти, придбали генератори, придбали 10 дронів і ось на наступні 10 дронів ведемо збір. І, на жаль, дронів потрібно дуже багато. Ми <clears throat> зараз ведемо збір на FPV-дрони для бригади «Рубіж». І ось вони присилали відео нам, де пояснюють, що дрони необхідна річ, тому що буває за день використовується до 20 і більше дронів.
В єдності сила, неодноразово повторював азовець, волонтер, українець Петро Скрипка. Долучайтеся до зборів, підтримуйте своє військо, дякуйте нашим воїнам.
Разом з українцями ми робимо все можливе, щоб допомогти нашим військовим. Ми долаємо сотні кілометрів, щоб не просто зібрати на дрони, а також щоб показати, настільки чарівна наша Україна, настільки вона гарна, настільки наші українці щирі і завжди прийдуть на допомогу.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.